Е, На початку в нас було е, чотирнадцять собак, е, сім котиків. Зараз сімдесят п'ять собачок, двадцять п'ять котиків, це тільки тут. Плюс е, в нас три перетримки, е, дві клініки, у яких тварини лікуються, і дуже багато тварин під опікою в мене знаходяться. Тобто е, загальна кількість тварин у мене шістсот. Це тими, якими я зараз опікуюся. Більшість з них е, потрапляє в мене, до мене з клінік. А, я м, рятую тварин в плані тому, що збиті, побиті тварини, покалічені, а, вони потрапляють по-різному до мене. Або я сама знаходжу, або мені люди дзвонять, а, або а, з притулку бувають дзвонять, що дуже важка тварина, вони не можуть впоратися. А, я беру цю тварину на лікування. І після лікування я не бачу сенсу, я не бачу сенсу взагалі волонтерства такого, якщо ти пролікував тварину, е, у тварини, е, ну, наприклад, немає лапи, немає, е, там, е, там поломаний таз був чи ще щось, повертати її знову на вулицю. Якщо у тварини є куратор, опікун, який її годує, який за нею дивиться, і тварина живе на вулиці, тоді так, такі тварини повертаються на вулицю. А якщо тварина, а, бивша домашня, або, а, там буває такі моменти, що там їдуть, викидають там з потягів, ще щось, ну я не бачу сенсу потім таку тварину повертати на вулицю. Тобто я її забираю і намагаюсь прилаштувати. Але прилаштування дуже погано у нас. Дуже. Е, У нас люди хай хочуть йорків, шпіців. А, якщо порода, то а, у мене бувають такі моменти, що я прилаштовую породних тварин. Тобто це е, з жахливих умов, це буває такі моменти, що е, тварину з гарячої точки вивезли військові, вони звертаються за допомогою. І е, от порода – це одразу сто п'ятдесят, сто п'ятсот дзвінків, дайте мені, ось я мріяла. І тут знов ж таки дуже багато роботи, е, щоб ретельно, дуже ретельно, е, поспілкуватися і вибрати людину, якій дійсно можна віддати цю тварину. У нас е, було, ну, багатенько так, е, породних, у нас були і стафи, і добермани, йорки, е, тобто багато дійсно тварин було, яких ми прилаштовували, і це прям у супер-мега гарні сім'ї. А котик у нас є мейкун, чистокровний. Е, Його, а, принесла жінка на міський притулок. А, сказала, що знайшла мейкуна на вулиці, тобто, скоріше за все, свого сплавила, бо в неї були проблеми з зубами, в неї були проблеми з сечовою системою, це ми все лікували, і ось вона досі знаходиться у мене, бо прилаштувати її також важко. Вона на спеціальному кормі, на спеціальному годуванні. А, Тому не всі хочуть. Не бійтеся брати тварин з притулку. Це найвірніші, найдобріші, вони дуже швидко вчаться. Так, якщо ви берете собаку, ви маєте розуміти, що собака може гризти, пісяти, какати, ригати, вона може гратися, не давати спати ночами, але це нормально, це як дитина, бо більшість людей хочуть, щоб собака вже взяли десятирічну собачку, яка вже все вміє, вміє розмовляти, ходити до магазину і ще й сама на себе заробляє. Такого не буває. Люди мають розуміти, що собака – це дитина, кішка – це дитина, яку ви берете на все її життя. Вона не буде жити з вами все ваше життя, але своє життя вона проживе саме з вами. А, ви можете у будь-який день подзвонити, приїхати, записатися на зустріч, прийти погуляти з твариною, а, взяти твар... ну, спробувати, що таке мати тварину. В нас ви можете взяти собаку або кішку на тиждень, або на два, щоб зрозуміти, чи готові ви е, надалі жити з твариною, виховувати цю тварину. Бо більшість людей не мала, не мали ніколи собак, котів, просто не мали, і вони не розуміють, що це таке. В нас ви можете взяти тварину, спробувати. І якщо все нормально, якщо ви впораєтесь, ви можете забрати її назавжди. Також в нас є така функція, як е, кураторство, опікунство. Ви можете взяти, вибрати собі собаку. Ось ви не можете взяти додому з будь-яких причин, але вам сподобалась там у нас якась собака чи кішечка. Ви можете взяти її на кураторство. Що це таке кураторство, опікунство? Ви е, цю тварину забезпечуєте е, повністю кормами, ліками, обробками, вакцинаціями. Якщо вона хворіє, ви оплачуєте клініку. Тобто ви її господар на розстоянні. І коли тварина вже прилаштовується у родину, тоді вже все. Або, можливо, там через півроку, через рік ви захочете її забрати до себе. Якщо ви можете допомогти фінансово, фізично, кормами, обробками, будемо дуже вдячні. Ви можете залишити допомогу у клініці «Алвет», це Короленківська, чотирнадцять, де ми лікуємо тварин, в Таромському «Старий шлях один», також клініка, як, в якій ми лікуємо наших тваринок. Зоомагазин на Ножкіна двадцять три, там у нас перетримка тваринок, ви також там можете до, залишити допомогу, привезти до нас, тобто як вам зручно. У нас є картки, офіційний рахунок для закордонних переказів, тобто як зручно.